Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Вже по другому кругу починають троянди квітувати. Поливаю потроху. Хоча це цілий день вода дуже погано в нас з крана біжить. Хотіла це вранці ж помить голову, не націжу в миску води, щоб голови помить. А в колодязі у нас хоча і є вода, ну вона така, знаєте, жорстка. Як помиєш голову, то тоді волосся, як ото дротьока. Мась, ти вибігла чи де ти? Оце не знаю. <laughs> Увечері ж закриваю, отак прикриваю фірточку. Вранці прокидаюся, фірточка відкрита. Мабуть, хтось до нашої Масі в гості ночі бігає. Ну, це подивіться, днів два тому назад у нас ремонтували дорогу. Якась тепер нова технологія така. <laughs> Задувають оце такі дрібні камінці, не знаю з чим, чи ямки, та щось трохи тримається. Зате ж камінців оце по всій дорозі повно. Як їздила вчора в лікарню я та розминалася з машиною. Добре, що на голові шльом у мене був. <laughs> Обсипало мене цим камінням. Якби без шльома, то і в очі попало б, і в носі, і в роті це каміння було. Плануємо сьогодні, вірніше, я планую. Та кажу чоловіку, поїхали на базар в Золотоношу, бо треба вже м'ясця купити. А чоловік каже, ти думаєш, у нас на базарі дорожче? Не знаю. На сьогоднішній день які ціни, я не знаю. Але завжди в Золотоноші на базарі ціна на м'ясо була нижча. М'ясо там дешевше було. Та й вибір є. Хочеться купити печіночки свіженької гов'яжої. Вже печіночки хотілося б. Мась, іди сюди. Печіночки. Мась, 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 Мась. Біжи додому, бігом давай. Печіночки хотілося посмажити та стушкувати, та посмакувати. Таки ж я води націдила і голову помила. Подивлюся. Можливо, там по дорозі заїдемо і я пострижуся. Одягла, як бачите, я вже сьогодні ось нову із секонда футболочку. Та й будемо ми вирушати в дорогу. Золотоноша.
Храм такий гарний і старовинний. Тут композиції квітів гарно понасаджувано. Це ж таку спеку треба ж за ними постійно й доглядати, поливати. Дома не встигаєш. А тут квітують. Світ оптики. Окуляри ми тут купували з чоловіком. Гарна оптика. Я вже на базарі завжди купляю м'ясце ось у цього приємного чоловіка <laughs> і завжди гарно обслуговує своїх клієнтів.
Угу. Да, добрий день.
Мені потрібен м'якиш.
Жарить, тушить там не
А у вас є ошийок?
в любом количестве.
Ось такий, да, ошийок. А яка ціна?
250.
250, да? Давайте, мабуть, пару кілограм ошийочка, да?
Два.
Пару кілограм ошийка.
А ну ще.
Так. <laughs> Так.
І що вам ще?
Тепер м'якиш на котлетинку.
720.
Так, там 720 оце вийшло, да? На котлетку, на пельменчик, задок.
Ну, можна задок. Пісніший буде такий, що 180.
Угу. Яка ціна? 180 за кілограм. Скільки там виважить?
2,150, 1,8, 390 буде.
Давайте. Так.
390, 1110.
Угу. Хорошо.
І що вам ще?
Гулять то гулять, да?
Ну, давай. Ребро.
Ребро.
Ребро, биточок.
Ребро. На борщик. Борщик, капуснячок.
Тоді я вам з хрящиком кусочок даю.
Давайте.
Такий на борщ, на капусняк.
Давайте. Ой, хрящик. Люблю хрящик. Так ви знаєте, вже зуби не дуже кусають. Як вкусила, то й одломила кусок зуба. <laughs> Хрящик.
Ну, просто навар лучший буде.
Так, навар кращий. Скільки?
Так, кіло 300, 1,8, 237, 240 буде.
Оце 240, скільки виважило це?
Кіло 320.
Кіло 320. Та, можливо, тут і малувато. Давайте ще покладіть. І ще покладіть. Шматочок саме найкращий.
Ну, меншенький тоді.
Угу, угу.
Ну, то вже серединка тепер буде.
Давайте.
2700 на 490.
Так. А ребринка по чим, бо ми 180 гривень, да.
180 гривень.
Добре, рахуйте.
Обрізна 100, а
Та ні, мені вже ж таку покраще.
480.
Так, рахуйте.
480.
Угу.
1590 вже.
Так, добре. І печіночки хочеться. А це яка печіночка?
Говяжа 160, свина 60.
Добрий день.
Можливо, давайте гов'яжу.
Ну, по вкусу одинаково, але по ціні.
По вкусу однаково, да? А м'якше, щоб тушкувати.
Та вона м'якенька буде і та, і та.
І та м'якенька, і та. Давайте тоді. Гов'яжу.
Так, кіло 700 на 60. 103 за 100 гривників.
Давайте. Так.
І 100.
І скільки? Оце скільки виважить?
Все збилося.
<laughs> Нічого.
Зараз заново 100 гривень.
Так.
Так, це задок 1,8 390.
Угу.
390. 1700 ось.
1700. Добре. А щоб смалець витопить здір, чи що там є?
Смалець по 15 гривень.
По 15. Давайте мені, мабуть, ще і на смалець.
А примерно більше, менше.
Менший давайте. З'їмо, то приїдемо.
15 гривень, це на 30 гривень буде.
Угу. З'їмо, то ми ж дорогу до вас знаємо.
Ну, тут кажемо, 1730 тоді.
Добре.
Все складаю все.
Все. Дякуємо вам за вашу смачну продукцію.
Кульок у нас є безплатно. Здорово, головне, щоб ви донесли.
Приїхала в перукарню. Майстер Наташа, яка мені дуже подобається, дуже робить гарні зачіски. <laughs> І ви зможете брови мені пощупати?
Конечно.
Да. Гарно.
Угу.
Щоб гарно побачили мої підписники, Наташа, твою якісну роботу.
Угу.
Красуня.
Да.
Як ви вважаєте, Наташа, помолодшала на декілька років чи ні?
Звичайно.
І бровки пощупані, бо вже заросли гарно.
Ну, бровки гарні.
Було біля чого Наташі попрацювати, так?
Угу.
Так що, дорогі мої підписники, хто з Золотоноші або хто біля Золотоноші, що можете сюди добратися, приїжджайте ось Наташа, або взагалі всі тут дівчатка, майстри своєї справи. Ну, я такої старої закалки знаю приміщення бувшого універмагу, а як зразу називається воно тут? Де шукати?
Ну, торговий центр.
Торговий центр. В центрі і перукарня.
Егоїстка.
Як?
Егоїстка.
Егоїстка. Ось так. Ми вже вправилися, їдемо додому. Заскочимо по дорозі ще, зроблять мені вкол. Та і все. Дякую вам, дорогі мої підписники, за перегляд. До побачення на сьогодні. До нових зустрічей і всього вам доброго.